Хотіла би перейти до наступного доповідача. Це Мельник Юлія Вікторівна, кандидат психологічних наук, це Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, кафедра психології та соціальної роботи, з якою ми маємо тісну співпрацю. От, тому запрошуємо до слова, Юлія Вікторівна.
Дуже дякую, Леся Петрівна. Доброго дня, шановні колеги. Надзвичайно приємно вас всіх тут бачити. І ви знаєте, я поки слухала попередніх доповідачів, включалася емоційно в кожного, хотілося про якось коментувати. Я щойно повернулася з Миколаєва, саме пані Людмило, да? А, тому що весь попередній рік моєї роботи, він пов'язаний був, власне, з практичною діяльністю, і він мав такий роз'їзний характер, тому що це була а Київська спочатку область, де окуповані території, потім Вінницька область в складі мобільних груп і команд, ну а зараз це Одеська та Миколаївська області. І працюю я виключно, да, там, з особами постраждалими внаслідок воєнного конфлікту, тобто війни, вибачте, навіть так скажу. І я маю на сьогодні презентацію, але, чесно кажучи, я постараюсь максимально коротко, власне, показати, чим ми займалися. Можливо, в ній не буде представлено певної науковості, але в ній точно будуть вкладені, власне, мої переживання, також і переживання тих, з ким я працювала, і поділюся деякими такими зворотнім зв'язком стосовно роботи з внутрішньо переміщеними особами. Можна поділитися екраном, так?
Я забула назвати тему вашої доповіді, вибачте, Юлія Вікторівна.
Я все розкажу, це без проблем. Так, секундочку. Скажіть, будь ласка, чи вже вам, да, видно? Є на, на екрані?
Щось є, але поки що презентація не відкрилася, але ваш екран бачимо.
Частково.
Хорошо. Так. Ну, як з'явиться презентація, ви мені повідомте, бо я її вже бачу.
Там навпаки, спочатку запустити презентацію, а потім, потім демонстрацію екрану.
Так. Зараз.
Все є.
Все є, да?
Я бачу поки що.
Да, да. Є, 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 все.
Чудово. Отже, тема моєї сьогоднішньої доповіді – це мобільні бригади як форма психосоціальної допомоги В П О. Ну, насамперед, дійсно, дуже коротко скажу, що досвід роботи в мобільній бригаді, він показує, що мобільна бригада є досить таким спеціальним утворенням об'єднання спеціалістів, які надають екстрену та планову соціально-психологічну допомогу постраждалим. Щоб не зупинятися на самих визначеннях стосовно мобільної бригади, да, тобто що це за утворення, хотілося б сказати, що, власне, і до війни вони почали активно розвиватися, власне, в дві тисячі чотирнадцятому році як основна форма роботи протидії домашньому насильству.
І зараз вона активно впроваджується європейськими партнерами, які вбачають, власне, в тому, що цінності, да, які має доносити і принципи роботи мобільна бригада, мають будуватися на доступності всіх бажаючих, да, до роботи, власне, адресності, індивідуальному підході, тобто це ті випадки, які розглядаються індивідуально, під них підбираються конкретні, да, вже вимоги, в залежності від того, яка, власне, відбулася подія у постраждалих. Абсолютно чесним буде сказати, що в мобільній бригаді дотримання прав людини і законність – це основне ключове питання, яке починає розглядатися, тобто, власне, вся робота зазвичай починається з прав людини. Ну і, звичайно, забезпечення основного принципу – це конфіденційності тієї інформації, з якою працюють соціальний працівник та працюють психологи. В склад мобільної бригади за соціально-психологічною підтримкою зазвичай включається психолог та соціальний працівник. Але з мого досвіду хочеться також ще додати, що необхідною третьою особою в складі мобільної команди є юристи, да, і зараз ми працюємо саме таким складом. На виїзд у нас працюють психолог, соціальний працівник, та ми маємо також правову підтримку. Надання соціально-психологічної допомоги відбувається як одноразово, так і може здійснюватися тривалий час, до декількох навіть місяців. У нас є локації, на які ми приїздимо вже, напевно, навіть трошки більше, ніж три місяці, тому що це колективні центри, де перебувають, ну, в постійному проживанні да, внутрішньо переміщені особи. І ще я хотіла сказати, що сьогодні цього не повинно було бути в презентації, але перший мій досвід почався в березні минулого року саме з деокупованих територій Київської області. Це був проект мобільної клініки, і я трошечки добавлю, да, власної емоційності в свою доповідь. Перша група населення, в якій я працювала, це було населення деокупованих територій, і ви бачите, що, звісно, це, ці, ця реальність була не схожа до тої, яку ми звикли сприймати психологічну допомогу, психологічну підтримку. І що було дуже для нас складним, це те, що насправді потрібно було відмежувати себе емоційно від цих подій, які ми переживаємо, включитися нашим психологам і соціальним працівникам такий високий рівень своєї професійності. Це було надзвичайно важко, оскільки, перебуваючи самі в постійному стресі, також ми швидше піддавалися, власне, втраті тих ресурсів, про які говорила пані Людмила. Хоча наші міжнародні колеги, вони дійсно сприймали, знаєте, як ситуацію в нашій країні досить об'єктивно. У них були чіткі алгоритми, натомість як наша команда стикнулася з тим, що нам потрібно було повністю трансформовувати всі у нас наявні до цього підходи у роботі, те, що ми робили до цього, як ми розуміли практику психологічну, психотерапію. І ось, власне, психологічна підтримка за таких умов, вона, звичайно, мала свої певні особливості. І деокупована територія, власне, Київської області нас здивувала, тому що зараз на фото ви побачите, наприклад, картинку перев'язані, да, квіти бинтом. І я пам'ятаю історію одного лікаря, який один залишився на весь район, там було декілька сіл у його підпорядкуванні. Він їх перев'язував бинтом, бо стрічки не було, він нам їх подарував, і надзвичайно відбува-, відчувалася згуртованість сильна людей, коли вони побачили перших психологів, які заїхали на територію, ми були одними з перших. Люди об'єднувалися просто, да, на лавочках, гуртом, разом, і це була колективна робота, це був простір, де люди могли просто поговорити, тому що, перебуваючи дійсно в ізоляції, не маючи зв'язку, а, в них була потреба показати, розказати, і ми, власне, від, просто виконували функцію такого, знаєте, слухача, який дійсно висловлював свою підтримку і все. Ми досить часто навіть з деякими бабусями проходили до їх дому, де вони могли розказати і показати, що сталося з їхнім будинком. І для мене це була абсолютна трансформація всього мого професійного досвіду. А, і ми зрозуміли, що для людини, а, яка пережила складні такі обставини, яка пережила ізоляцію, яка була в деокупації, надзвичайно важливим є показати свою історію, розказати про неї. Емоційно більшість з них уже навіть і впоралися з тим, вони вижили, да, що слово вижили, власне, було. Вони виробили в собі багато методів, і вони навіть, люди старшого віку, користувалися тим досвідом, який у них вже був попередньо, да. Хтось мав запаси, хтось, хтось не мав, вони готували на вулиці. І ось, власне, ця їх активність дозволила їм вижити. Але чого найбільше не вистачало, так це притягнути, знаєте, власне, свідків цієї події до того, щоб побачили і почули, що з ними сталося. Тому у нас також на деокупованих територіях була лінія психологічної підтримки. І, чесно кажучи, в мене не було вихідних днів, тому що мій телефон робочий, він просто не зупинявся, до мене дзвонили люди, вони могли не представлятися. Цей телефон залишався в ті міста, де ми приїжджали. І я пам'ятаю розмови вечорами а, з бабусями, тому що більшість осіб а, похилого віку телефонувала, які просто розповідали, що вони бачили, що вони чули, а, хто у кого там і як кому вдалося виїхати. І ви знаєте, ці зворушливі історії можна було вести щоденники, тому що в них а, дійсно було дуже багато з однієї сторони болю, а з іншої сторони,
Что, утром холодно, да, что ты куртку одела? Ты
Ты же
а,
кофту... А что ты кофту не берешь?
сказала.
Ты ж кофту.
Віра, в тебе мікрофон.
Ну, даже если не будет жарко.
Віра.
Іра, телефон.
Рубашка.
Так зранку ти можеш?
Так.
Той.
Навіть зранку просто врубай
Так.
Да?
вже.
Може, ви можете, да, Льоша, виключити мікрофон?
Так а що ти?
І тому, власне, я хочу сказати, що не дуже дієвими, як показалося, власне, на деокупованих саме територіях, це лінія гарячої, да, психологічної підтримки, власне. А, наступним проектом, звичайно, я вже розказала, це стала Вінницька область для початку, тому що на той час, це була десь середина уже червня, у Вінниці була майже найбільша кількість внутрішньопереміщених осіб. А, і ми їздили по колективних центрах, ми працювали з дітками, з дорослими, і врешті-решт ми хотіли би сказати, що нашим таким спостереженням стало, що вирішення всього психологічного стану внутрішньопереміщених осіб загалом залежить, звичайно, від рівня задоволеності їх базових потреб. Ми бачили різні, різних переселенців, тобто тих, які перед цим перебували в складних життєвих обставинах, які прожили все життя своє так, і тих, які потрапили в ці обставини. І а, наш склад команди змінився, тому що на деокупованих територіях з нами не було юристів, з нами був лікар-психіатр. А, а ось коли ми почали працювати з внутрішньо переміщеними особами, до нашого складу доєдналися юристи. Тому що більшість осіб, які переїжджали до Вінниці, їм найперше, що необхідно було, це допомогти оформити відповідну всю документацію, що стосувалася довідок, соціальних виплат, влаштувати також потрібно було деякі їхні юридичні питання. Наприклад, досить гострими були питання на той час осіб, які переїжджали з Маріуполя, тому що ми мали декілька, декілька кейсів серйозних, коли особа, наприклад, з російським громадянством переїжджала до нас, у неї довідки
Щось пропав звук.
Не чую я.
Да. Юля, пропав звук, це у нас є, а
Пропав звук. Скоріш за все, зв'язок пропав з Юлією.
зараз я з нею зв'яжусь, секундочку.
такі певні виїзди. А наступним, звичайно, питанням, там знову хтось, так?
А, вернувся.
Відновився зв'язок. Юлія, ви пропали трохи.
А, вибачте, а на чому, власне, я зупинилась для вас?
Оцю другу групу ми е, т- п- прочитали і почули. Давай далі.
Добре, дякую. Тоді перейдемо до, значить, от я вам картинку також покажу. Це, власне, місця, в яких ми здійснювали допомогу. Досить часто це а, центри, які зовсім не адаптовані, не підготовлені для психологічної роботи, але, тим не менш, це та реальність, в якій ми, якій ми зустрілися. Тобто всі форми роботи ви також побачили, не буду зупинятися.
Третім проектом, з яким ми працювали, це стала евакуація та гуманітарна допомога для східної частини України. І я скажу, що це була найважча категорія для роботи і зараз, власне, для процесу адаптації. Це особи, які та, похилого віку, які мали вже певні особливості, самостійно не могли покинути регіон, і їх, власне, вивозили примусово. Я назву це примусово, тому що більшість з них не хотіли давати погодження спочатку, да, і, власне, щоб забезпечити її можливість їх перевезення, доводилось дуже довго з ними е, спілкуватися. Чесно кажучи, ось цей ціннісний момент, про який говорив Юрій Михайлович, на даному етапі для нас мав величезні проблеми, тому що е, якимось чином переконати, що е, можуть бути безпечніші місця і помирати можна не від обстрілів, було досить проблематичним для цієї категорії населення. І тут вже, звісно, вся психокорекційна робота, вона ну, не мала місця свого. Ми здійснювали свою допомогу тільки за рахунок, власне, да, забезпечення більше такої соціальної підтримки, тобто це були волонтери, які надавали, проводили різного роду заходи, які допомогли, там, наприклад, переглянути кіно і обговорити його. Да? Тобто ми могли з ними прочитати літературний якийсь там вірш і обговорити. І причому дуже важливим в цьому аспекті було врахування цінностей е, е, да, особ, які мали, ну, проросійські наміри, тобто ми їх вислуховували, в нас були дуже багато бабусів, які мріяли померти, померти на російській землі, і, власне, наша ось таке, знаєте, готовність працювати також, ми, ми, ми говорили, що у всіх будуть шанси, власне, зробити те, що вони хочуть, але тоді, коли завершиться війна, тому що на цьому етапі ми далі не змогли продвинутися, да, тобто ми не, не заходили в цю сферу. Ось і все. І третя частина, це вже також відповіді буде особлива група внутрішньо переміщених осіб, це діти. І я на слайд вивела декілька всього тез, тез, які говорили діти в колективних центрах, які ми записували, і ми працювали з ними в такому форматі. Дійсно, найважче працювати з дітьми, я підтверджую ці слова, але все не так, наче безнадійно, тому що ми знайшли такі для себе форми роботи, які були в попередньому у нас досвіді, і з'ясували, що найдієвішим поки що ми виділили форму роботи – це психодраму. Да, в роботі з дітьми це саме створення цього ігрового простору, в якому є повага до переживань дитини, де не дається зовсім абсолютно ніякої інтерпретації дій дитині, де за допомогою, власне, різних ролей, різних станів діти відіграють цей процес. І е, Психолог скоріше відігрує роль споглядача та організатора цього простору, в якому повністю віддається вся ініціатива дитині, да, де кожен може зайняти своє місце. Власне, де ви говорили, що є емоції агресії, там загарбництва, вони мають місце. Також є емоції того простору, коли хтось не хоче брати участь у активних заходах, хтось бажає просто, там, наприклад, побути тут поруч. З нами були дітки, які більш активніші, наприклад, займали центральну частину кімнати, вони активно гралися посередині, і також були дітки, які брали будь-яку іграшку, вони сідали собі з нею там осторонь, деякий час придивлялися, і вже коли адаптовані були до цього процесу, могли до чогось підключитися, а могли не підключатися. Але цей простір є абсолютно безпечним для дітей, тому що взагалі ніхто ні до якої праці якби, да, не змушується. Ми зараз активно його починаємо, да, цей метод впроваджувати, власне, в Одеській та Миколаївській областях. Пані Людмила, скоро зустрінемося, тому що є дуже багато бажаючих, власне, працювати, да, в такому форматі у нас. І четверта група, власне, внутрішньопереміщених осіб, з якими ми почали роботу, це жінки та дівчата, постраждалі внаслідок гендерно зумовленого насильства. Надзвичайно важливим є аспект власної мобільної бригади, яка працює в даному випадку, тому що психологічна робота з такими жінками передбачає один формат роботи, а от все, що стосується юридичної, правової та соціального захисту, це, звичайно, інший аспект, і досить часто жінка готова відкритися психологу, сказати про насильство, яке сталося, да, тобто в такому терапевтичному конфіденційному процесі, і має абсолютне право не виносити його далі нікуди, чим самим, власне, замовчує цю проблему, да, для суспільства. І тому форма роботи з жінками, постраждалими внаслідок гендерно зумовленого насильства, вона розподілена, да, на такі от категорії, яка стосується, перше, це профілактики, це коли соціальний працівник проводить таку інформаційні заходи, і, власне, на цих інформаційних заходах ми вже бачимо навіть зі шкільного віку, програма починається з дванадцяти років, коли дівчатка посеред заходу можуть емоційно відреагувати на певні якісь теми, там вийти, і тут підключається вже до них психолог, який далі супроводжує цю особу. Да? Тобто спочатку це все-таки групові заходи, на яких відбувається, власне, виявляються ці випадки. Ну і далі, якщо особа погоджується, вона попадає в програму підтримки та від... для відновлення жінок, де від... отримує всю необхідну юридичну допомогу, да, вона також отримує необхідні гуманітарні пакети. Якщо це, наприклад, особа постраждала від домашнього насильства, то є програми, які готові одразу надати їй житло, да, готові її забрати на проживання і на утримування певний час. А, і також я хотіла додати, вже завершую свою доповідь, що внутрішньо переміщені особи, да, вони потрапляють в незнайоме зазвичай місто, а, і це для них, власне, дуже є стресовою ситуацією, тому от, власне, соціальна згуртованість і готовність включатися в ці процеси соціалізації, адаптації всіх членів суспільства є надзвичайно важливою. Я навіть по місту Вінниця скажу, що зараз до нашої команди мобільної залучаються такі от цікаві активності, як, наприклад, безкоштовні екскурсії для тих, хто переїхав. Да, беруть дітей, беруть дорослих, показують місто. І ви знаєте, дуже захоплююче, коли внутрішньо переміщені особи знають краще вже це місто, ніж корінні жителі. Да? Тобто це допомагає надзвичайно швидше їм адаптовуватися. Я бачу цю тенденцію вже по всіх містах. І надзвичайно важливим також для нашої такого підведення підсумку роботи, що хотілося б перейти на абсолютно новий формат взаємодії в цьому в мобільних бригадах, коли власне взаємодія між юристами, психологами, соціальними працівниками буде ще на вищому рівні, вона буде швидше досягатися певних якихось результатів, тоді для особи звертатися за послугами буде менш травматично, оскільки деякі державні структури вимагають, знаєте, і мають між собою певний конфлікт тих, хто куди і як потрапляє, хто кого перенаправляє. Я вважаю, що у нас такий, знаєте, зараз етап, етап покращення цієї структури на державному рівні, і якщо в нас це вийде, то, звичайно, хотілося б порекомендувати і побажати, щоб студентів, яких ми будемо навчати зараз, незалежності від того фаху, який він освоює, наприклад, у нас в педагогічному університеті, потрібно зробити більший акцент на, власне, соціально-психологічну підтримку. Я навіть вважаю, що це мають бути якісь обов'язкові додаткові курси, тому що будь-яке слово особи, яка зараз знаходиться в такому травматичному, має травматичний досвід або переживає сильний стрес, будь-які слова фахівця є важливими, тобто особи дуже чують, і ми маємо виробити в собі готовність працювати, власне, з дуже чутливими а, да, категоріями, які постраждали внаслідок цієї війни, яка зараз у нас є. І гасло останнє, яким би я хотіла завершити, дійсно, що життя людини доти має цінність, поки людина може допомагати іншим. Останнім часом це стало кредом нашої команди за Франком, тому дякую всім за увагу. Вибачте, що забрала стільки часу. Дякую. Може, є питання?
Часу майже вклалися. Чи є питання?
Тут є звертання в чаті, щоб ви поширили вашу презентацію на пошту, можете подивитися і зв'язатися з тим, хто цього просить.
Так, звісно, без проблем. Мгм.
Чи є від інших учасників питання до Юлії Вікторівни?
Це просить моя студентка, студентка першого курсу нашої соціальної роботи, тому можна
Так, дякую, звичайно, поширю. Мгм.
Так, Юлія, зафіксуйте тоді пошту. Я думаю, що да.
там соціальна робота.
Ми вже так довго працюємо, що на виснаженні, тому якось наша інтенсивність спадає.